Робота по проєкту USAID «Говерла» в Коростенській громаді продовжується. Цими днями у міськвиконкомі відбулося засідання робочої групи з питань доступності послуг об'єктів соціальної роботи в громаді, підвищення рівня інклюзії в рамках реалізації проєкту, аналіз доступності, чутливості до конфліктів та перспектив розвитку міжмуніципальних соціальних послуг у пілотних громадах проєкту USAID «Говерла». Варто зауважити, що до проєкту залучено чимало організацій, зокрема бере участь і громадська організація «Фундація «Простір», яка працює в напрямку «Інклюзія».
Я кажу, ми працюємо в напрямку інклюзії. Що означає це слово? Це означає, що ми залучаємо будь-яку людину в громаді, незважаючи на її вік, стать або фізичний стан. Тобто, щоб кожна людина в громаді мала однакові можливості скористатися будь-якими послугами в громаді. І ми з вами будемо казати не тільки про соціальні послуги, бо у нас в проєкті прописано соціальні послуги, фізична доступність до соціальних послуг. А ми беремо з вами ще ширше і беремо і освітні послуги, і медичні послуги, і безпекові послуги, тобто всі послуги в громаді, які тільки існують.
Разом із координаторкою проєкту Наталією Богатирьовою члени робочої групи проаналізували дотримання у громаді вимог до доступності соціальних послуг, в тому числі осіб з інвалідністю. За профільними напрямками – це освіта, культура, охорона здоров'я, соціальна сфера – обговорювалося забезпечення закладів громади пандусами, вбиральнями за універсальним дизайном, можливість фізичного доступу до установ осіб з інвалідністю без сторонньої допомоги. Також порушувалися нагальні проблемні питання, які в рамках зазначеного проєкту буде змога частково розв'язати.